Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо в скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, знову анбокс, знову прямо з пошти, щойно забрав перші враження, але сьогодні, нарешті, мої шанувальники взуття, спортивного взуття, особливо Адідасу, отримують те, що вони дуже-дуже довго вже чекають, бо вже дуже давно у нас не було жодного анбоксу саме взуття. І сьогодні у нас незвичайне взуття. Ну, шанувальники марки вже зрозуміли, що у нас Adidas Originals. А для тих, хто не знає, сьогодні у нас в Unbox Experience, ну, просто нестаріюча класика, кросівки, які будуть в нагоді завжди. У нас в анбоксі Adidas Superstar 2. Як завжди, компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і давайте одразу, чому придбав, навіщо? Ну, по-перше, дійсно, як каже класик, у кожної дівчини повинно бути маленьке червоненьке платтячко, так і у нормального кросівочника, будемо так казати, шанувальника, повинні бути ось такі кросівки. І завдяки Adidas Ukraine я нарешті вирішив їх собі придбати. Це у мене друга спроба флетрайдів. Для тих, хто не знає, у минулому у мене вже були суперстари, було багато, але у мене виникла проблема зі здоров'ям, з ногами. І, ну, будемо так казати, я був змушений відмовитись від звичайної прямої підошви, тому що вона мені, м'яко кажучи, щось там робило. Можливо, це було, ну, будемо так казати, збіг обставин, але я все ж таки вирішив знову надати можливість моделі, яка мені подобається ще з дитинства, все ж таки надати мені цю радість. Ну, не буду вас далі втомлювати. В принципі, це і є основною причиною, тому чому я придбав собі ось ці кросівки. Ну, стосовно коробки, я думаю, в принципі, тут нема чого додати. Adidas нічого в Originals не додає вже багато років, хоча хотілося б щось би змінити, але тим не менш. До речі, одразу чому і Суперстари 2, а не Суперстари 1? Саме тому, що Суперстари 2 мають більше пом'якшення, більше ось цих новітніх, будемо так казати, ну, Плюшок, будемо так казати. Ось саме тому я вирішив взяти їх. Там інша прострочка, інший наповнення. Ну, про це згодом у тотальному огляді. Кому цікаво, підпишіться. А тепер саме анбокс. Давайте одразу я зауважу, який в мене розмір. Ну, ви бачите, так, розмір 11 UK або 295 по Japan, 285 по China. Як виявилося, для тих, кому цікаво, дійсно я припустився помилки, коли вважав, що ваш розмір – це і є розмір ваших кросівок. Ні, це не так. Моя рекомендація, якщо ваша стопа, там, припустимо, 28, як у мене, беріть кросівки 290 або 295 мм по Japan, або 11, або 10,5 UK, в залежності від того, які це кросівки. Тому тут я взяв 11. Ось. Для тих, хто полюбляє більш такі по нозі, щоб було, беріть трішки менше. Але в суперстарах я все ж таки рекомендую трішки запасу брати більше, оскільки, ну, ви знаєте, ось ця носок мушля у Adidas тут є. Ну, і ось вони. Відчуваю запах нових кросівок. І не звичайних, а ось таких. А? Подивіться, яка краса. Ну, це просто нереальна краса, як на мою думку. Верх замші. Ось так воно виглядає. Давайте інший також одразу. Звісно ж, про всі нюанси стосовно того, на що звернути увагу, коли ви собі купуєте суперстари, взагалі переходите з кросівок з такого спортивного призначення на кросівки більш класичні, більш лайфстайлові. Про все це в тотальному огляді. Підпишіться на канал, вподобайки, коментарі, і обов'язково я відповім на ваше питання у тому огляді. А зараз я вам просто, поки ви насолоджуєтесь ось цим луком, до речі, давайте ми їх зробимо сніф-тест. Трішки, який запах. Пахне грошима, у хорошому сенсі. <laughs> Я думаю, ви зрозумієте мої такі жарти трішки дідовські. Але тим не менш, ось так воно виглядає. І що нам пише Adidas на офіційному сайті за ці черевики? Кросівки SUPERSTAR 2. Класичне взуття з носком мушлею, що не втрачає актуальності. Ці культові кросівки Adidas SUPERSTAR 2 готові до того, щоб нестися в них день і ніч. Верх з замші преміум класу. Ось так виглядає. Забезпечує класичний вигляд і сучасний комфорт. Ось так каже нам Adidas. Контрастна строчка та брендінг додають тонких ноток стилю. Ось тут, ось тут, ось тут, ось цей елемент. Ну, звичайно, носок мушля.
А гумова підошва забезпечує надійне зчеплення з поверхнею, де б ти не знаходився. Кросівки Adidas Superstar, що сягають корінням у спорт, але стали частиною культури, залишаються іконою вже понад 50 років. Тепер і ти можеш долучитися до цієї спадщини. Ось так, як красиво Adidas усе це нам описує. Але виглядає усе це ось так. З усіх боків, низ, бічна частина. Ось так, Superstar, замша, гума, прострочка, легендарний носок мушля. Це дійсно класика Adidas, от, на мою думку. Це ось саме це, саме класика. Для мене не заходять мені газелі, не заходять мені самби, більш-менш є варіації кампусів, але якщо, на мою думку, якщо ви хочете ось саме класичне взуття на кожен день, культове, стильне, яке підходить практично під все, що вам заманеться вдіти, ось, будь ласка, це вони. На мою думку, суперстари найкращі. До речі, у нас в комплекті йде ось так дві пари шнурків. Такі широченькі шнурки у нас. І ось такі елементи, ось ці також мені дуже подобаються. Класичне лого Adidas, олдскульне таке, вінтажне. The brand with the three stripes. Yeah. Ось так. Дуже м'які. Вже відчувається. Я, звісно, їх на пошті вже приміряв, більш-менш розумію, але, ще раз повторюсь, якщо ви бажаєте отримати більш детальну інформацію, підпишіться на канал, дзвіночок собі ввімкніть і обов'язково залиште коментар під цим відео, що вам саме більш-менш цікаво в цій моделі. Давайте ще вам з задньої частини покажу. Ну і, в принципі, все. На сьогодні мені додати більш нічого. В анбоксі, ще раз нагадаю, у нас Суперстари 2, 11 UK. Ось у такому кольорі. Колір, до речі, у нас Core Black Cloud White. Ось так вона називається. Ну що ж, дякую всім за увагу, хто додивився до цього моменту. Ви мої самі найвитриваліші, вам особливий палець угору. Обов'язково коментуйте, вподобайки не забувайте ставити, оскільки все це роблю для вас, жодних якихось куплених моментів, все своє, все за свій кошт. Дякую ще раз вам за увагу. Тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як завжди, все у нас буде Україна!